Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Єрова. Ми розпочинаємо. Загиблого та безвісти зниклого будівельника Андрія Артвінського знайшли. Його тіло хтось вивіз до лісу. Таким чином хотіли приховати злочин. Нагадаємо, кілька днів тому до поліції звернулися родичі зниклого працівника будівництва. Люди просили допомогти розшукати свого рідного, принаймні його тіло, адже вже знали, що Андрій мертвий. Родині навіть пропонували гроші, аби тільки вони мовчали, що на будівництві висотки загадково згинула людина. Зимовий ліс у селі Олександрія. За кілька метрів від дороги снігом прикидане тіло чоловіка. Воно належить Андрію Артвінському. Експерти виявили численні тупі травми на голові і тілі. Їх він отримав на будівництві, кажуть в поліції. До лісу його ж просто вивезли.
Звичайно, що тіло не могло саме по собі потрапити до цього лісового масиву. Все-таки були причетні до того сторонні особи. Ось наразі вони нам відомі,
Загиблому Андрію було тридцять п'ять. Він працював неофіційно на будівництві багатоповерхового будинку по вулиці Київська. другого грудня з роботи вже не повернувся. Невдовзі прийшли до родичів впливові люди і попросили не повідомляти про це в поліцію. І обіцяли заплатити сто тисяч гривень. Але серце матері, яка хотіла хоча б отримати тіло сина, щоб провести його в останню путь, говорило інше. Люди звернулися на лінію сто два. На сьогодні в поліції вже є коло підозрюваних людей, які безпосередньо мають відношення до будівництва, де згинула людина. Їхні прізвища правоохоронці не називають. Поки досудове розслідування триває в кримінальному провадженні за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу. Згодом його можуть перекваліфікувати.
будуть понесуть заслужену кару. За статтями двісті сімдесят другої, ось, загибель людини на об'єкті підвищеної небезпеки, це передбачає відповідальність до п'яти років, це злочин середньої тяжкості. Також буде досліджуватися саме основна стаття, це сто п'ятнадцята.
Агресивний перехожий побив двох патрульних. Екіпаж перевіряв водія автомобіля і раптом вони почули нецензурну лайку у свій бік. Підійшли поспілкуватися, але перехожий був налаштований радикальніше. За хвилину двоє інспекторів уже лежали на землі із розбитими обличчями. Зараз один із них в медичному закладі, інший лікується вдома. Щодо нападника відкрили кримінальне провадження. Екіпаж патрульних зупинив позашляховик для перевірки документів у водія, але це не сподобалося двом випадково перехожим. Ті почали вигукувати нецензурну лайку в бік патрулів, ображаючи їхню професійну гідність. Правоохоронці підійшли поспілкуватися, але тут же отримали обоє по обличчю кілька ударів.
Працівники поліції підійшли до них, щоб зробити зауваження, після чого один з Осіб е, одразу наніс одному патрульному удар в область голови і наніс другому удар в область голови. Е, коли м, один з патрульних, е, перший, якому наносили удар, е, прийшов до, ну, скажімо так, прийшов до тями, е, одразу почав затримувати даного чоловіка. Е, це було дуже раптово, практично е, одразу, практично одразу, коли вони навіть, вони навіть не, не, не вспіли їм зробити зауваження, це були од, одразу удари. Удари, ну, по більшій мірі наносилися кулаком, так як, ну, при поверхневій перевірці нічого виявлено не було.
Щоб допомогти потерпілим копам, колеги поліцаї викликали медиків. Лейтенанта із закритою черепно-мозковою травмою забрали в нейрохірургію міської лікарні. Інспектор потребує тривалого лікування.
Мали місце елементи втрати свідомості. Доставлений був в приймальне відділення. В районі двадцять третьої години був госпіталізований в нейрохірургічне відділення для динамічного спостереження.
Інший потерпілий поліцейський теж має травму обличчя, втім лікується вдома. Самого ж нападника у той вечір відвезли в кайданках до відділку. двадцятидвохрічний молодий чоловік спершу навіть не зрозумів, що з ним відбувається, адже був добряче п'яний. Щодо нього слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за статтею триста сорок п'ятою. Це насильство щодо працівника правоохоронного органу. Нападник арештований поки на три доби. Ну а далі йому оберуть міру запобіжного заходу. На порозі будинку знайшли мертвого господаря. Сьогодні зранку на вулиці Петрусенка, один рівняни виявили тіло сусіда. Частина його одягу була порізана. Усе свідчило про те, що до смерті чоловіка хтось причетний. Менше як за дві години оперативники затримали підозрюваного. Це на двадцять років молодша особа. На вулиці Петрусенка, один у Рівному сьогодні зранку повно крові. Володимир Хомеча повертався вночі додому із застілля. Він зумів дістатися до своєї хати і на порозі помер.
Наявні ознаки насильницької смерті очевидні. Смерть наступила від спричинення колоторізаних ран.
На світанку люди, які проживають поруч, коли йшли на роботу, виявили тіло сусіда. Викликали першим ділом медиків, але ті лише констатували смерть. При поверхневому огляді тіла відразу поліцейські знайшли колото-різані рани. Володимир просто стік кров'ю. До хати, де проживав загиблий, приїхали родичі. Кажуть, спосіб життя покійного рано чи пізно мав би призвести до такого фіналу.
Випивав, ніде не працював. От воно і закінчилось тим, чим мало й закінчитися.
Окрім цього, убитий мав і кримінальне минуле. Родичі розповіли, він сидів не раз у в'язниці, але попри аморальний спосіб життя, особливою агресивністю не вирізнявся. От сусідка Марія запам'ятала його таким собі добряком.
Знаю, за що він кому зробив? Це просто цікаво. Він дуже добра людина був. Ну, бухав. Там ще колись його там прошле, ну, і в тюрмі був. Ну, що він кому зло зробив? Я не можу, ми якісь розборки були, п'яні, чікнули і все. Але ж хто?
Ну хто? У нас це загадка дуже.
Поки сусіди та родичі думали, хто причетний до розправи, оперативники обласного управління по гарячих слідах розкрили злочин. Через дві вулиці у непримітній хаті затримали двадцятидвохрічного чоловіка. Там же знаходився і ніж, яким закатували безробітного рівнянина.
А фактично відразу по гарячих слідах було встановлено, хто наніс тілесні ушкодження потерпілому. Значить, ним виявився двадцятидвохрічний житель міста Рівного, який проживає в одному кварталі тут неподалік.
Злочинці затримали попри свій молодий вік, той має солідний послужний список і з законом не вперше має проблеми. Стаття, яку попередньо інкримінують цій особі, умисне тяжке тілесне ушкодження. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному, від семи до десяти років виправної колонії. У мене на сьогодні все. Більше важливих новин на сайті телеканалу. Там же розміщені і наші контакти. Я вам зичу всього доброго та хороших людей поряд. Дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.